Отже, зараз ми обговоримо тему тире між підметом та присудком, коли у нас як стається. Отже, тире ми будемо ставити в яких випадках? По-перше, присудок виражений іменником або кількісним числівником, тобто числівник і питання скільки у називному відмінку. А дієслова зв'язки немає, тобто цього є. Наприклад, що Київ? Київ чим є? Це є столиця України. 3 та 7 скільки? Це є 10. Зрозуміли?
Так.
Друге. Один з головних членів речення або підмет, або присудок є інфінітивом, тобто неозначена форма дієслова, яка має ось це суфікс «ти». Може бути, до речі, їх два, підмет і присудок. Наприклад, що мовчати, що це означає? Це означає змагання. Життя прожити – це що? Це не поле перейти. І третє. Перед це, це є, оце, ось, то, якщо за їх допомогою присудок у нас буде приєднуватись до підмета, ми ставимо тире. Почуття міри, почуття яке міри, це що це є якість. Зрозуміли? Перед це, оце, це є, ставимо тире. Питання? Таю?
Ні.
Нема питань. Добре, можу гортати далі?
Так.
Так. Добре. Тепер дивимося, коли ми тире не ставимо. По-перше, підмет – це особовий займенник, тобто той, хто вказує на особу. Я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони. Ми, що є? Ми гуси. Ми сірі гуси в хмарі. Тут ми не ставимо. Присудок – це іменник в називному відмінку з не. Мої слова не зброя. Слова чим є не зброя. Не треба нам тут тире. Тиша ніби скло. Що ж тут у нас не так? Присудок має оці от фрази мов, не мов, ніби, наче, не наче і так далі. Тут теж нам не треба, бо тиша ніби скло. Так, ось оце от.
Далі. Якщо підмет у нас виражений словами то або це, то ж тире не треба. То що є, то яку роль виконує? Роль кременя, тому теж не ставимо. І останнє. Якщо присудок виражений прикметником, дієприкметником, присвійником, займенником або числівником, тобто чимось, що не є іменником і що не є дієсловом, тобто нетрадиційно. З усіх витрат, витрата часу є найважча. Зрозуміли? Ось тут мало бути є, тому ми тут не ставимо теж тире. <coughs> Тая, питання маєте?
Ні.
Ні. Тоді давайте з вами дивитись далі. Пропоную записати всі ці 5 речень. На записування даю нам 2,5 хвилинки, тобто до 18 години 13 хвилин час пішов. Отже, давайте ще раз пробіжимося по цих реченнях, які ми зараз з вами подивилися. Земля мов казка. Чому ми тут з вами не ставимо тире? Бо в нас є що? Слово мов.
Мов.
В другому, чому поставили тире?
Перед це,
У нас що? Це, так. Третє, чому тире не ставимо?
тому що є як.
Як, добре. У четвертому, чому поставили тире? Підказку вам тільки що підмалювала. Давайте подивимося. Два чоботи пара. Тому що вони поєднання числівника з іменником. Пригадали? Якщо вони у нас є разом в підметі, то нам вже тире треба буде поставити.
Мгм.
Далі, вік ізвікувати, не пальцем перекивати. У нас що це таке? Ізвікувати, перекивати – це
І-
інфінітив. І відповідно, якщо один з головних членів речення інфінітивом або їх обидва інфінітиви, ми тире маємо поставити. Правильно ж? Маєте питання, Таю?
Ні.
Ні. Тоді рухаємось з вами далі. Отже, зараз я вам даю до виконання невелику самостійну роботу і опісля будемо рухатися з вами далі. Домовилися?
Отже, наше з вами завдання. Потрібно вставити тире у цих от реченнях, там, де воно потрібне. Давайте дивитися. Бджола відома трудівниця. Треба нам тире чи ні? Даю. Ось тут треба тире чи не треба?
Ні.
Ні. Тоді отак ставимо хрестик. Далі. Правдою дружити, щастя заслужити.
Треба.
Треба. Ми, українці.
Не треба.
Не треба. У нас що? Це займенник ми. Вона ще молода, ніжна. Треба чи ні?
Ні.
Туман то дим. Це, то, оце. Та?
Треба.
Боятися означає визначати над собою владу. Що скажете?
Треба.
Музика – це мова почуттів.
Треба.
Доросла пам'ять – то уже не слайди.
Треба.
Ніч – озеро в берегах неба.
Не треба.
Ось таки варто поставити. У нас тут щось пропущено, так? Двері в коридор того дому одчинені.
Не треба.
Кожен день випускний екзамен.
Не треба.
Ой, не треба, так? І творити означає вбивати смерть.
Не треба.
Інфінітиви. Давайте подивимося. У нас тільки дві помилки, тому що бджола – це відома трудівниця, так у нас цього це нема. І кожен день – це випускний екзамен. А ось так у нас з вами правильно. Чудово! Зараз продовжуємо виконувати далі.